Вітаю усіх! Сьогодні пропоную поговорити про теорію юридичних фактів, або, якщо бути більш точним, навіть не про теорію, а про те, які дослідження ми проводимо, з якими проблемами зіштовхуємося і на що треба звертати увагу. Просто всі ці питання то можемо ми продемонструвати на прикладі з теорією юридичних фактів. Теорія юридичних фактів – це про обставини правової реальності, які спричиняють виникнення, перехід або припинення суб'єктивних цивільних прав, або ж виникнення, зміну чи припинення цивільного правовідношення. Ці питання пов'язані між собою, питання лише в тому, як ми, скажімо так, як ми осмислюємо це, тому що завжди виникнення суб'єктивних цивільних прав пов'язується з виникненням правовідношення. Перехід, наприклад, це зміна правовідношення. Ну і припинення правовідношення може припиняти всі права, або окремі права можуть припинятися в межах правовідношення, змінюючи його, але не припиняючи в цілому. Ну, але не будемо в це заглиблюватися, йдемо далі. Зважаючи на те, що ця теорія активно розвивалася в працях радянських вчених-цивілістів, її колискою є зовсім інша держава. Вона виникла в Німеччині в 19 столітті. Так от, що цікаво, що дореволюційні вчені пов'язують цю теорію завжди з Фрідріхом Карлом фон Савіньї. Фрідріх Карл фон Савіньї, насправді, це видатна фігура своєї епохи, тому що він, мало того, що він був юристом, він займав активну громадянську позицію, він був політичним, державним діячем. Він з 1808 року по 1810 професор римського цивільного права в Ландсгуті, Баварія. З 1810 і до кінця своєї викладацької кар'єри, 1842 рік, зверніть на це увагу, професор римського цивільного права Берлінського університету, викладав інституції та пандекти. Більше того, у 1817 році він був державним міністром Прусії, членом Державної ради Прусії, був членом Таємної ради Прусії. З 1819 по 1842 роки суддя Берлінського ревізійного і касаційного суду для рейнських провінцій. З 1826 року член комісії з перегляду Пруського зводу законів. У 1842-48 роках він був міністром з перегляду законів Прусії, королівський пруський державний міністр і юстиції, міністр законодавства. Дійсно важлива фігура для всього права, тому коли його робота в 1840 року, в якій було згадано про юридичні факти, вийшла в світ, одразу всі звернули на це увагу. Цією роботою стала System des heutigen Romanischen Rechts, тобто система сучасного римського права. Саме в цій роботі вчений торкнувся питання юридичних фактів, далі цитую. «Я називаю події, в результаті яких відбувається початок та кінець правовідносин, юридичними фактами». Також на рівні роботи була здійснена класифікація юридичних фактів, в тому числі на позитивні та негативні. Але важливо і те, що і сучасні вчені приписують авторство самій категорії юридичні факти саме Фрідріху Карлу фон Савіньї. Серед закордонних вчених, наприклад, Тіаго Райс у своїй роботі 2013 року безпосередньо пов'язує теорію юридичних фактів з Фрідріхом Карлом фон Савіньї, про що свідчить сама назва «Savigny's Theorie der juristischen Tatsachen». Користуючись нагодою, я дякую колезі за співпрацю, за те, що він надав нам свою роботу для опрацювання. Вона дійсно дозволила нам укорінитися в певних висновках і, скажімо так, розширити наше уявлення щодо цієї проблеми. Але тут є над чим подумати.
По-перше, це те, що самі сучасники Фрідріха Карла фон Савіньї не завжди пов'язували саму теорію юридичних фактів лише з його фігурою. А по-друге, це те, що загальноприйнятим вважається все ж таки те, що Фрідріх Карл фон Савіньї є автором терміну юридичні факти, тобто цієї термінологічної конструкції. Ну, про це зазначається практично у всіх сучасних дослідженнях. Важливим є період написання цієї роботи. Як ми зазначили, система сучасного римського права була опублікована у 1840 році, але за деякими джерелами вже з 1822 року вчений послабив своє навантаження і перебував на такому, на умовному лікарняному, тобто він подорожував, займався здоров'ям. Але у ході нашого дослідження, яке ми готували ще в 2019 році, нам вдалося знайти німецькі юридичні джерела, в яких використовуються терміни факту, юридичного факту і приблизно в тому самому значенні, як це описує Фрідріх Карл фон Савіньї. Першою працею виступає підручник з практичного пандектного права 1825 року Йоганна Адама Зойферта. В ній вчений вживає термін факт, Tatsachen, в розумінні підстави або умови настання певних юридичних наслідків. Але автор не називає прямо відповідні факти юридичними, не концентрує увагу, власне, на розгляді здатності таких обставин безпосередньо спричиняти визначені юридичні наслідки. Тобто питання розглядається переважно в контексті правозастосування. Але ще одним важливим прикладом виступає праця ще одного німецького вченого Крістіана Фрідріха Мюлленбруха. Це його підручник з пандектного права. Тут є певна специфіка. Те джерело, яке ми знайшли, яке є у нас в розпорядженні, це німецькомовна версія третього видання 1835 року. Але відомо, що перші видання оцієї праці, вони були, по-перше, підготовлені латиною, а по-друге, вони були опубліковані у 1823-25 роках. Так от, в німецькомовній версії 1835 року, я звертаю увагу, за 5 років до системи сучасного римського права, Мюлленбрух вже оперує поняттям юридичні факти. Зокрема, в параграфі 83 вчений використовує поняття фактум, як він зазначає, в юридичному розумінні, стверджуючи, що факти права не обмежуються реальними діями, а пов'язуються з кожним фактом, що спричиняє виникнення, зміну чи припинення прав. При цьому, на переконання вченого, необхідно розмежовувати позитивні та негативні дії, під якими розуміються дії і бездіяльність відповідно, а також довільні та випадкові події. Про позитивні та негативні юридичні факти у подальшому через 5 років після виходу німецькомовної версії праці Мюлленбруха писав і Савіньї. Про що це нам говорить сьогодні, які висновки ми можемо зробити? Ну, в цілому це про маркетинг в юридичних дослідженнях, власне про дослідження, про джерела, про посилання. Сьогодні насправді складно сказати, хто є автором теорії юридичних фактів. Безумовно, що Фрідріх Карл фон Савіньї вніс вагомий внесок, по-перше, в розвиток цієї теорії, а по-друге, в її популяризацію, тому що він був видатною фігурою свого часу. Ну, тоді взагалі, коли проводилися дослідження в той час і вони публікувалися, це був фурор, тому що тоді це було обмежено з багатьох причин, з причин доступу до знань, з причин освітнього рівня, скажімо так, населення і так далі. Тому це дійсно вихід такої праці, це колосальний, скажімо так, це грандіозна подія була.
Тут же ж виникає питання, коли можна говорити про авторство дослідника над певною теорією, тобто коли виникає оця от теорія. Тому що одна справа, коли людина вводить термінологічну конструкцію в понятійно-категоріальний апарат цивілістики, да, дослідник пропонує якийсь термін, категорію, описує його, і це одне. А інше, коли ми говоримо про якусь теорію як завершену сукупність, скажімо так, знань, які можуть бути використані для пояснення тих чи інших феноменів та процесів. В цілому з цього приводу необхідно також послатися на слова, які приписують Гьоте. Те, що носиться у повітрі і чого вимагає час, те може з'явитися одночасно у 100 головах без будь-якого запозичення. Той, хто активно працює з інформаційним простором, тобто проводить дослідження, він зіштовхувався не раз вже з тими питаннями, коли певні висновки, які він формує сьогодні, можуть дублюватися в інших працях, або навпаки, коли дослідник доходить певного висновку, показує логіку цього висновку і потім, наприклад, бачить, що таке саме дослідження подібних висновків дійшли, наприклад, вчені з інших країн світу або навіть в одній країні. Це пов'язується з тим, що ми працюємо з інформаційним простором, бо і багато закономірностей вони мають об'єктивний характер, тобто ми більше не створюємо інформацію, а стільки розкриваємо її. Який висновок можна зробити з того, що ми описали? Ну, по-перше, це те, що необхідно правильно працювати з джерелами. Тобто, якщо у вас є можливість передивитися безпосередньо перше джерело, краще передивитися його, тому що авторська інтерпретація тієї чи іншої ідеї може, скажімо так, трошки уводити акценти, і якщо ви будете посилатися на якогось автора, який послався на перше джерело, але посилаючись на нього в його позиції, тобто ви можете зводити, ну, підкріплювати цей акцент, який, можливо, трошки зміщений від першого джерела. Ну і у вас, як у юриста або у майбутнього юриста, може виникати таке запитання, навіщо нам вивчати взагалі такі складні конструкції і теорії, як теорія юридичних фактів, юридичних складів, у чому їх практична цінність. Так от, ці теорії мають безпосередню практичну цінність, вона полягає в тому, що це своєрідна платформа. Це такий конструкт, який дозволяє більш глибоко розглядати відносно багато явищ і процесів. Вони полягають у тому, що це для вас як трафарет, це для усіх і для мене також. Це така собі, скажімо, от як схема на прозорому папері, так, або на плівці, яку ми можемо накласти на конкретну ситуацію і проаналізувати цю ситуацію. Для прикладу, правочини. Тобто, якщо ми говоримо про нікчемність і оспорюваність правочинів, насправді йдеться про дефектність юридичного факту. Накладаючи оцю рамку, цей фрейм, скажімо, цю схему про юридичні факти, юридичні склади, на конструкцію правочину конкретного правовідношення, ми вже можемо дізнатися, тобто плюс-мінус, знаєте, так підходить, не підходить, спрацювала, не спрацювала, і визначити, де є дефект. І в чому цей дефект? Дефект у формі чи дефект у змісті. Потім, проаналізувавши, скажімо так, положення вже спеціальні про правочини, встановити, які наслідки того чи іншого дефекту, або виявити, якщо ми говоримо про вдосконалення законодавства, виявити ті положення і ті аспекти конкретного положення, які потребують вдосконалення. Тому всі конструкції, які ми вивчаємо, будь то юридичні факти, юридичні склади, механізм правового регулювання і так далі, Все це потрібно, все це важливо, і це важливо для більш глибокого розуміння цих процесів нормотворення, правореалізації, правозастосування. Тобто вони дозволять вам більш оперативно, ефективно вирішувати конкретні практичні ситуації, не кажучи вже про те, що судді Верховного суду безпосередньо активно застосовують ці теорії. Сьогодні на цьому все. Підписуйтесь на канал, будемо вивчати складні цивілістичні конструкції, робити їх для себе простими і зрозумілими. Па-па.